Як допомагати братам нашим меншим боротися зі стресом, що треба робити і які препарати є?
Саме головне – це профілактика. Якщо виходить профілактувати стрес, це саме краще. Але якщо вже получила тваринка стрес, що можна робити? Є препарати як Фелівей і Адаптіл. Фелівей – це препарат для котів, а Адаптіл – це для собак. Це препарати антистресові і для корекції поведінки. Вони на феромонах, вони повністю безпечні. Що таке феромони? Да? Феромони – це речовини, за допомогою яких йде комунікація між тваринками. Є два варіанти. Спреї можна використовувати, дуже часто використовують в поїздках. Плюси, тому що є, знаєте, є препарати на рослинній основі, вони, там, якщо людям треба кудись поїхати, їх треба задавати там за 5-7 днів, почати, щоб вони якось подіяли. Плюси феромонів, Адаптіла та Фелівея – це те, що 10 хвилин і ми поїхали. Наприклад, якщо тваринка їде в переносці, ми попшикали спрей в переноску, 10 хвилин почекали і поїхали. Все. Це дуже зручно. Якісь вибухи, от як у нас там в Одесі було, ці шахіди літають, попшикали в переноску, якщо є переноска вдома, 10 хвилин почекала, посадила котика, і він буде спокійніше це переносити. І є дифузори, вони виглядають такі, як раптори від комарів, вони включаються в розетку, і вони діють місяць. Якщо тварина там сидить вдома, там, опять же, той же ідіопатичний цистит або епілепсія, нам треба забрати максимум весь стрес, яка може відчувати тваринка. Включається дифузор, тваринка, він накопичується в кімнаті, вона відчуває цей феромон, вона відчуває в окружаючій середі, що немає ніякої небезпеки. Тут все спокійно, все добре.